Сьогодні медицина знаходиться у стадії реформування. У зв'язку з цим у медиків виникають питання, що буде далі і на які зміни очікувати. Вони не знають і не розуміють, чого чекати від цих реформ. Є побоювання, що і так непроста ситуація в галузі погіршиться, що оптимізація призведе до скорочення персоналу та закладів охорони здоров'я. Всі ці питання у Верховній Раді озвучила фракція «Реформи заради майбутнього». Заява базувалася на підставі звернень медичних працівників Чернігівщини до лідера фракції Ігоря Рибакова. Йшлося про соціальну захищеність, підвищення фінансування галузі, заробітної плати та забезпечення кадрами районних лікарень і ФАПів. Лікарі вважають, що реформування потрібне, але воно має врахувати думку практикуючих медиків, особливо в районах, і покращити якість медичного обслуговування.
Стан медицини дуже тяжкий, особливо це районні лікарні, сільська медицина, тому що фінансування йдеться тільки навіть заробітна плата лікарів і медперсоналу на 8 місяців, а так фінансування дуже обмежене, не вистачає на медикаменти, не вистачає на бензин, не вистачає на друге, так сказати, особливо обладнання в медицині, щоб яке нове зробити щось для медицини, не вистачає коштів.
Лікарі розуміють, що зміни потрібні і вирішуються вони не на місцевому рівні, а на законодавчому. Тобто доля регіональної медицини в руках офіційного Києва. Медики північних районів області дуже сподіваються на народного депутата Ігоря Рибакова, який вже вирішив низку їх питань.
Опікується цими питаннями депутат Ігор Рибаков, приїздив, особисто мав зустріч з нашим колективом, цікавився, які їх хвилюють проблеми, які можна зробити, деяку допомогти. І обіцяв посприяти цьому, посприяти, що допоможе вирішити деякі питання, навіть фінансові, щоб це щось покращити в медицині.
Заяву фракції щодо виваженого підходу до реформування медицини Наталія Шматок називає своєчасною, як і питання, які порушує Ігор Рибаков стосовно розвитку регіональної і сільської медицини.
Сільська медицина дуже закинута. Приємно, що ця людина, Ігор Рибаков, опікується цими питаннями, особливо медициною, тому що це потрібно дуже, особливо цим людям, які живуть на селі, яким недоступна міська медицина, і там в Києві, Чернігові вони не можуть доїхати з певних причин, може і фінансових проблем, то медицина на селі повинна бути. І приємно дуже, що сприяють цьому депутат Рибаков.
Болить серце у медиків і за вирішення поточних питань, як, наприклад, реконструкцію та ремонт лікарень і поліклінік, забезпечення обладнанням. У деяких закладах десятиліттями не робили ремонти. На чесному слові працюють комунальні мережі. Ці питання почали вирішуватися, як Ігор Рибаков добився державного фінансування на соціально-економічні потреби області. У цьому році виділено 107 мільйонів гривень. Частина коштів піде на медицину. Додатково лідер фракції «Реформи заради майбутнього» допомагає медичним закладам зі свого фонду «Місія милосердя».
Хочется выразить большую благодарность Игорю Александровичу за ту помощь, которую он сделал для нашей больницы, для нашей медицинской отрасли. Я надеюсь, что в дальнейшем мы будем с ним плодотворно сотрудничать. Что касается с нашей стороны, мы будем всячески поддерживать его. И я думаю, что мы будем работать одной командой для того, чтобы медицина нашего района все-таки процветала. Еще раз большое спасибо ему.